Це вже третя частина про нечемне дитя. Стоїть, показалось, ладно. Вона вже пішла? Фух, ладно. Так. Блін, окуляри забула. Ах, це ладно. Піду я. Все. Точно я все забрала. Так. Все. Лабуби поспали в класі, віддам їм сестрам. Підскажу, що вони не вдасі ніякі. Хе-хе-хе-хе. Ось. Блін, окуляри забула, але нічого страшного. Угу, да, вдягну я свої якраз. Да, а я краще ось це вдягну. Да, прикольненький денечок. Да, ось це денечок прикольненький. О, лабуби? Е, а, а, Аліса, та лабуби на це ж Євині. Да. А ну-ка. Єва, відкрий нам двері, нам треба поговорити. Так. Так. Пф. Так, що ти там? А чо ти там? ві- А чо е, тут лабуби твої? Там тумбочки, які ми поклали вночі. Які лабуби? Не знаю ніяких лабуб. В смысле, ти знущаєшся? Ну, конечно, вже розповідай. Та що ти прицепилась до мене, як непонятно що? Єва, не говори так та зі своєю сестрою. Та, вона твоя сестра. А зачекай, зачекай, зачекай. А де твої окуляри? Ем, в смысле, які окуляри? Де окуляри? Та, де? Та, де твої окуляри? В смысле?
Та нормально, просто загубила. Ну, блін, Єва, ти як завжди. То та цього починається. Сутниця може щось бачити. Ти вдулась. Ай. М? Що ти таке дозволяєш? Нічого я не дозволяю. Да, ось це прикольненький денечок. Да. Як тут завжди, як все ціленько. Зачекай. См...
Кароліна тебе боїться, вона мені призналася. Кароліна сказала, що вона боїться тебе своїми криками.
Не поняла. А чо вікно? А чо вікно розбите? О, тут, значить, хтось був, треба перевірити. Так. О, вкрадені всього два коробки. Хм, хто це міг бути? А зачекай. О, може ще... А зачекай. Може, ще й в шафі? Ні, зачекай. А це що таке? Ну-ка. Окуляри. Зачекай, треба згадати. О, точно, це ж. Мама, ну купи мені лабубу. Вітай, тьотінька. О, привіт. Я якраз тебе тут а, знову тебе бачу. Щось тобі допомогти? Ні, я хочу взяти одну лабубу. Це ж та дівчинка з окулярами. Це точно її окуляри. А! Єва! Що це таке за поведінка? І чого в тебе тут кульопки? Які колобки? Ніяких колобків немає. Ах. Та Єва, можеш все розповісти? Ну, ну, просто я.
Ой. Просто <laughs> я не знаю, як це сказати. Просто. <laughs> А? Хто це до мене дзвонить? Моя? Алло. Алло, мені по, мені повідається, що вчора, що сьогодні в магазині, що вчора вкрали два коробки лабуби. Що? Як це сталося? Бо був спокійненький деньочок, я спокійно ввечері пішла додому. То йому нічого такого. І коли я така спокійно сьогодні приходжу, бачу, що, що вікно розбите. Да, і... І два коробки вкрадені. Да, і... І що? І ще я побачила окуляри ті ж самі у той дівчинки, котрі у вас то і живе, котрі я вчора побачила. То це, вибачте, вона? Ем, просто, вибачте, просто... Ем, це не наша дитина, дитина. Ем, як вам сказати? Ем, у мене є всього три діти, а одна дівчинка моя без окулярів, і вона ніколи б такого не поступила. Може, це якась інша дівчинка. Але вибачте, ну я вчора бачила дівчинці такими з двома того метеликами. І я точно бачила окуляри, і котрі вона була в кофті смайлика, типу, з відкритим ротом, а зуби кольорові. І в неї коричневі волосся. І ще в неї брові рожевого кольору. І, ба... і метелики всього два. Одна рожева, одна фіолетова. А, добре, зараз розберуся.
А там, де ми були в ресторані тому, ти не скинула.
Єва! Єва! Єва!
Ти візьму.
В смысле, чи я то? Я нічого такого не зробила.
Гарне якесь.
Остається план Б.
Змонтуй якесь гарне відео.
Тепер приготуємося до плана Б.
Аж А жити треба все одно.
Э, до свидания. Ой, а! Ну-ка, стоять! Чик-чик. Ну-ка, при... підійди сюди. Єва!
Ресторан.
Єва! Єва, ти наказана. Ну, украла я два коробки, та це мелочь. Мелочь, ти знаєш, що це великий гріх. Та й що, мені все одно. Боже, короче, ти наказана на це. Ну і ладно, все одно ж в мене буде два популяри. Зато в мене буде лабубу. А ці планшети, телефони і камери забирайте, мені вони не потрібні. Ладно, тільки вийди. Так добре. Ось зараз. Ось, ну, украла я трішки, то що такого? А ти це розумієш, що це дуже погано. Та, не можна так робити. А знаєте що, ось ці я вирішила вам дати. О, ось цей павучок буде якраз мій. А Есілька теж моя, бо вона якраз прикольна. Да. Да. Прикольно, будемо тепер гратися. Поіграємося зараз. Так, пішли. Лабубочки мої улюблені. І прикольненькі. Да, прикольно, ось це подаруночок. Да, і що в те у нас невже багато? Невже мені два, і тобі два, і їй два, да? Ну, звісно, що ось там. Добре, я поки що покладу тут. Добре, а я поки що свої коробочки хочу е, свої розклить. Так. Чекайте четверту часть.